Сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, між лани верби зеленіють.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горами сонечко сідає, як у Дніпрі веселочка воду позичає, як широка сокирина віти розпустила, як над самою водою верба похилилась.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, оквітчала її рястом, барвінком укрила.
Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі, чорні брові. Китайкою повивала, всіх святих благала, <clears throat> та щоб йому всі святі та вам долю слава. Пошли тобі, Матір Божа, тії благодати, того всього, чого мати не зуміє дати. Досвіт сонця воду брала, <clears throat> у барвінку купала, до півночі колихала, досвіта співала. Ой, сину мій, сину, моя ти дитина, чи я кращий на всім світі, на всій Україні? Нема кращого, не буде, дивуйтеся, люди, нема кращого, а долю долю роздобуде.
Шевченко. Мені однаково, мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Милого сліду не покину, милого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в огні її окрадену збудять, ох, не однаково мені.
Сіріє, вітер віє із поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Кобзарем його ми звали, так від року до року кожен вірш свою поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ неповторний. Світлій матері дитини він прославив серцем чистим, що осяяв Україну голосом він променистим.
Думка. Тече вода в синє море та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає козацьке серце, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку, стареньку і молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Маленький хлопчик, сьомий рочок маю, а про Шевченка вже багато знаю.
Тарас Григорович Шевченко, «Думка». Тече вода в синє море та не витікає, шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Кобзаром ми його звемо, так від роду і до роду. Кожен вірш свою поему він присвячує народу. Він любив усе прекрасне і ненавидів потворне. І його ім'я не згасне, світлий образ неповторний.
Як мріяв кобзар про волю у квітучій країні своїй, про щасливі усмішки простого народу, про веселий спів солов'їв.
Давно немає з нами Тараса, та в серці та в душі українців він завжди тут, він завжди з нами, до подиху останнього свого. Тарасе, батько, сину український, ти розумів нас як ніхто, ти до останнього боровся за свободу, за рідну мову батьківську свою.
Тарас Шевченко — художник слова та пензля. Любити Шевченка — любити Україну.
Шануймо слово Кобзаря.
Боріться, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу.